Безпритульних собак на добавки до корму для курей. Або ж як на Прикарпатті вирішують проблему бездомних псів. Тамтешні чиновники кажуть, для Європи утилізувати тварин – звичне явище. Натомість місцеві захисники тварин стверджують, це як мінімум антигуманно. Скільки їх у Івано-Франківську, точно підрахувати важко. Волонтери, які цим займаються, називають лише приблизну цифру – десь близько 10 тисяч. Відловом бродячих псів у Івано-Франківську займається єдине комунальне підприємство – «Полігон ТПВ». Вже третій рік поспіль виграє тендер на проведення цих робіт, щоправда, лише по виклику.
Якщо це собаки дійсно нападають на людей, вони агресивні, ми бачимо, ми їх присипляємо, а потім усипляємо.
За минулий рік виловили майже 3 тисячі бродячих псів. 400 із них стерилізували, решту усипили.
От такий шприц, наповнений медикаментом. Він тут має голку, а голка має косу дірку. Тут є така резиночка. От, коли його а всередині є пружина. Значить, набирають, є там седазин, є такий препарат, який для наркозу, скажімо так. Якщо мала доза, вона засипає. Якщо дати двойну дозу, то вона не проснеться.
Мертвих собак складають у спеціальний холодильник і раз, а то й два на місяць везуть до Коломийського району. Бродячих собак, щоправда, звозять лише із Прикарпаття, і хворих, і здорових. Щоправда, із довідкою, що захворювання дозволяє переробку. Те саме має підтвердити і тамтешній патологоанатом. Щомісяця тут переробляють до 10 тисяч тонн мертвих тварин. 1% із них – це бродячі собаки.
З третього поверху сировина попадає через загрузочні горловини в котел. В процесі стерилізації, яка триває годину 45 хвилин і 6 годин сушки, у нас утворюється готова продукція.
Готова продукція – це м'ясо-кісткове борошно. Особливий попит на нього серед власників птахофабрик та свинокомплексів. Для курей та свиней, за словами Романа Іванишина, це збагачений кальцієм та фосфором бат. Захисники чотирилапих кажуть, це жорстоко.
Мушка підібрали в липні місяці. Його збила машина. Ми його пролікували, потім вже, відповідно, кастрували. Він досить особливий собака, бо він як велике цуценя.
У цих вольєрах безпритульні собаки. Сюди вони потрапляють із вулиці. Волонтери це називають перетримкою. Тут чотирилапі пробудуть, доки їм не знайдуть нових господарів. Бо інакше, впевнена волонтерка Катя, на вулиці їм вірна смерть. Уникнути якої, впевнена дівчина, можна.
Основне – це стерилізація. Ви відловлюєте, наприклад, скільки-то собак на одній території, стерилізуєте, і вони стерилізовані, вакциновані, відповідно, спокійніші, живуть на цій території до кінця своїх днів. А якщо цих собак постійно присипляти, травити, як у нас це досить популярно, на їх місце приходять інші.
Міська влада каже, проблема безпритульних собак у Івано-Франківську, як і їх кількість, велика, та стерилізація тут не поможе.
Це повинно відбуватися. Тобто, хочемо, не хочемо, гуманність, не гуманність, але Сама стерилізація, тобто відлов, стерилізація і відпуск собаки, вона не дає ефекту.
Зрештою, каже Микола Саєвич, переробляти собак – практика європейська. Та попри це все ж подумають про створення міського притулку для чотирилапих. Хоча, додають, проблеми це не вирішить, бо всі бродячі собаки там так і не вмістяться.